I know you told your friend you're not okay.
Всім привіт! Сьогодні буде відео для новачків гри World of Tanks, бо багато хто, потрапляючи в гру, просто губиться в потоку інформації. Люди не розуміють та питають, на чому грати, як правильно грати, та ставлять багато інших запитань. Сьогодні я розповім, звісно, далеко не все, але основне. Наприклад, почнемо з запитання, а на яких класах техніки починати грати. А також у кінці я дам декілька порад для комфортної та легкої прокачки кожного танку. Та не тільки, та ще багато цікавого. Також для тих, хто давно грає, думаю, також буде цікаво послухати. Тож почнемо. На сайті гри вказано, що у World of Tanks гравцям пропонується понад сімсот моделей техніки та одинадцять танкобудівних держав. То як серед усіх цих танків вибрати саме те, що підійде новачку? Для початку давайте розберемось у класах техніки. Їх у нас п'ять. Легкі танки, середні, важкі, П Т САУ та САУ. Давайте почнемо по порядку. Легкі танки – це самі швидкі, динамічні, але й самий вразливий тип техніки у грі. Легкі танки – це природжені розвідники. Їх головна задача – виявляти танки супротивника, при цьому виживати якомога довше. Цей клас техніки я не можу порадити новачку, бо він дуже важкий в навчанні. Навіть дуже досвідчені гравці не часто можуть показати високі результати на цих танках. Легкі танки мають дуже мало Х П, два-три попадання по цьому танку відправляють машину в ангар. Також в них найслабіші гармати, частіше за все з низьким пробиттям, маленькою шкодою та довгою перезарядкою. Щоб навчитися грати на таких танках, треба дуже добре знати цю гру. Механіки, засвіту та маскування, позиції на мапах, а також характеристики інших танків. Тому цей клас техніки для новачків відкладаємо до набрання досвіду. Наступний клас техніки – це середні. На сайті гри вказано, що це універсальні бойові машини, достатньо рухливі, а також добре броньовані. Їх переваги – ефективні дії в групі. Тут я згоден частково. У нас у грі броньованих середніх танків можна на пальцях перерахувати, це не їх фішка. А от з приводу універсальності тут я згоден. В середньому це і нормальні гармати з нормальним пробиттям, і альфою. Часто вони мають гарний огляд, якесь маскування, а також швидкість та мобільність. І це дає змогу таким машинам міняти фланги, непогано настрілювати, а також навіть інколи підсвічувати. Цей клас техніки вже легше опанувати новачку, теоретично я можу навіть порадити, наприклад, гілку радянських танків на чолі з об'єктом чотириста тридцять У.
Машини достойні, окрім сьомого та восьмого рівня. дев'ятий та десятий рівень взагалі непогані машини. Вони мають і достойну броню, і непогану рухливість, а також гарні гармати з високим пробиттям. Але, як на мене, є клас, який, я вважаю, підійде ідеально новачку, і це клас важких танків. Частіше за все це великі, потужні та важко броньовані машини, які однаково гарні як в прориві оборони супротивника, так і в захисті своїх рубежів. На важких танках новачку буде вчитися грати найлегше. Такі танки мають потужні гармати з високим пробиттям та гарною альфою. Також у багатьох із них є непогана броня і високий показник очок міцності серед усіх класів техніки. І це допомагає довше виживати в суровому світі гри. Часто такі танки не дуже швидко їздять, і, як на мене, це плюс для новачка. По-перше, вас як мінімум не першого знешкодять, вам ще треба доїхати до позиції, по-друге, ви зможете побачити, де вороги, роз'їзди інших гравців. І завдяки цьому ви хоча б будете розуміти, де хто знаходиться, куди варто поїхати, а куди ні. Але я раджу одразу їхати туди, куди їдуть всі важкі танки, тобто разом з ними. Більш досвідчені гравці вже знають позиції, в такій групі ви будете не один і, можливо, союзники вам допоможуть, десь прикриють, десь відтанчать, шанс на таке є. І також ви подивитесь, як грають інші гравці, і зможете наступного разу вже самі зробити щось подібне. Тому для новачка саме важкі танки, я вважаю, підходять якнайкраще. А тепер давайте розглянемо топ три гілки важких танків, які я можу порадити гравцю з невеликим досвідом. Ну, по-перше, це американські важкі танки на чолі з Т сто десять Е п'ять. Починаючи вже з п'ятого левела, ці танки дуже універсальні. Вони мають гарні, точні, комфортні та пробивні гармати, високу мобільність, а також фішка цих танків дуже броньовані башти. Наприклад, вже на сьомому рівні танк Т двадцять дев'ять має броню башти в двісті сімдесят дев'ять міліметрів, і це, напевно, найкріпша башта на сьомому левелі. На танках вищого рівня ця тенденція зберігається, тобто геймплей максимально простий, вам треба знайти позицію, де ви ховаєте свій корпус, наприклад, за рельєфом або якимось насипом, щоб супротивники бачили тільки вашу башту, і починаєте настріл. Викотились, зробили постріл, закотилися, і так повторювати до перемоги. Далі у нас гілка німецьких важких танків, тут також дуже гарні машини, деякі з дуже чудовою бронею, наприклад, Е сімдесят п'ять, я його, до речі, взагалі вважаю одним із найсильніших важких танків дев'ятого рівня, а також зараз дуже сильний танк Е сто.
Майже немає мінусів, окрім своєї мобільності. Чудова броня як передньої частини, так і бортів. Також є дві гармати на вибір – скорострільна і точна або альтернативна з високою разовою шкодою. Тут на вибір. Також хочу виділити, що танки шостого, сьомого та восьмого рівня також дуже непогані. Наприклад, шостий рівень має непогану броню, тільки не забувайте ставити танк невеличким ромбом. До речі, це допомагає майже всім важким танкам. Приблизно ось так. Таким способом ви збільшуєте наклон броні і пробивати вас вже набагато важче. Але це стосується танків без щучого носу, по типу як у ІС три. Також запам'ятайте це правило. На сьомому рівні в нас тигр, він не броньований, але навчить вас стріляти. В нього гарна гармата пробивна, точна та комфортна. Але грайте за спинами союзників і чекайте нагоду постріляти. Тобто, бачите, ворог зробив постріл і він на перезарядці, ви виїжджаєте і стріляєте. Далі тигр два, він вже більше броньований, хоча недостатньо. На ньому вже можна грати більш агресивно, в нього також нормальна гармата і непогана броня. Якщо хочеться щось із родзинкою, то можу порадити гілку також американську з флагманом десятого рівня Т п'ятдесят сім хеві. Ця гілка, починаючи з восьмого рівня, має барабан. Що це таке? Ви можете одразу дуже швидко відстріляти чотири снаряди, але потім треба чекати довгу перезарядку, щоб знову відкидати барабан. Одразу скажу, ця гілка не настільки проста. Тут взагалі аж до дев'ятого рівня йдуть середні танки, і дуже посередні. Барабан починається з середнього танку восьмого рівня під назвою Т шістдесят дев'ять, який зараз далеко не найкраща машина. Можу сказати одне, що до дев'ятого рівня на цій гілці буде важко грати, вони дуже мають посередню броню, але можуть наносити дуже багато шкоди. Тому ця гілка точно не в першу чергу, але взагалі скажу, що майже всі гілки важких танків доволі непогані у нашій грі. Переходимо до П Т САУ. У нас у грі є два види П Т САУ – кущові та штурмові. Особливість цих самоходок – це їх гармати. Частіше за все вони найкращі у грі, мають дуже високе пробиття, а також разову шкоду. За це вони розплачуються низьким показником міцності, тобто Х П в них буде частіше за все нижче, чим у важких танків. У кущових так точно. Також кущові П Т не мають броні, але мають високе маскування. Геймплей на них дуже простий. Займаєте позицію подалі від ворогів у кущі і намагаєтесь щось настріляти. На штурмових П Т вже геймплей схожий, як у важких танків. Там є і броня, і пробій, і альфа.
Їдете частіше за все на таких танках разом із важкими машинами. В цьому класі техніки, як на мене, тільки один мінус. Частіше за все ці танки не мають башти, тому на таких машинах буде важче грати, ніж на тяжах. Такі танки легше об'їхати, зайти до них в тил, а кущові П Т частіше за все абсолютно не мають броні та Х П. Тому для новачків я можу порадити з цього класу тільки одну гілку, і це знову американська нація. Гілка Т сто десять Е чотири. Гілка цікава тим, що в цих П Т є башта, і це максимально спрощує геймплей. А також вона цікава тим, що до восьмого рівня це кущові П Т, які грають від дистанції, але мають чудові гармати, а починаючи з восьмого рівня це вже штурмові П Т, які мають броню, високе пробиття та разову шкоду. Тому для новачків також підійде непогано. На дев'ятому та десятому рівні вам буде достатньо зробити хоча б два-три влучних постріла, і у вас уже в кишені буде більше дві тисячі шкоди. Погодьтесь, непогано. Всі інші гілки без башти будуть вже більш важкі у навчанні. Ну і останній клас — це САУ. Для новачків він, напевно, підійде ідеально, він найлегший. Стоїте на базі та кидаєте зверху по всім, кого видно. Багато хто починають саме з цього класу. Але я не раджу, як на мене, це вже не про танки. Такий геймплей максимально простий, нецікавий та взагалі не вписується у цю гру. Але вирішувати вам. Можете спробувати, звісно. Я не артовод, в мене за тридцять дев'ять тисяч боїв немає навіть САУ десятого рівня. Це на ваш розсуд. Багатьом подобається, тому дивіться самі. Ну, а тепер декілька порад про геймплей. Перша порада – не женіться за десятими рівнями. Якщо ви думаєте, що зараз вкачаєте десятку і будете нагибати там люто, то це, скоріш за все, не так. По-перше, на десятому рівні частіше за все грають досвідчені гравці, які знають кожну вигідну позицію, кожну перевагу своєї машини, а також особливості та слабкі місця машин супротивника. Майже всі грають на голді, тобто на снарядах з підвищеним пробиттям. Тобто ніяка броня вас не врятує, тільки дуже прямі руки. Також, граючи на танках десятого рівня, ви суттєво уходите в мінус по сріблу. Тут дуже дорогий ремонт та вартість снарядів. Тобто в мінус ви будете уходити мінімум на п'ятдесят тисяч, а якщо грати на голді, то взагалі від ста тисяч срібла за один тільки бій. Навіть досвідчені гравці часто кажуть, що їм легше наносити шкоду на танках нижчого рівня, ніж на десятому. Також вам потрібно заробляти срібло та досвід для прокачки та відкриття нових машин. Найкраще це зробити на преміумних танках. Це такі спеціальні танки, які мають підвищений коефіцієнт заробляння срібла. Їх можна придбати за бони, це така ігрова валюта, яку вам дають за виконання, наприклад, щоденних завдань.
а також у багатьох ігрових подіях. Збираєте мінімум вісім тисяч бон, я раджу купляти саме танки восьмого рівня. Вони найбільше зароблять вам срібла та досвіду екіпажа. Є відео на каналі топ п'ять танків за бони, також можете передивитись. Або є другий варіант – придбати якийсь преміумний танк вже за реальні гроші, але це вже на ваш розсуд, вирішуйте самі. Так от, ви придбали прем-танк, граєте на ньому, збираєте срібло, а також за кожний бій вам капає вільний досвід. За срібло ви зможете придбати обладнання для підвищення характеристик танка, спорядження, аптечки, ремкомплекти або вогнегасники, а також відкрити новий танк з гілки прокачки. А вільний досвід вам знадобиться, щоб відкрити модулі танка. Я раджу першим ділом відкривати гармату, щоб можна було б хоча б пробивати супротивника. Бо на танку без топових модулів майже неможливо нормально грати. Ви будете у стоку дуже страждати. Це буде не гра, а одна мука. Тому повторюю, граєте на премтанку краще за все тієї ж нації, що і прокачуєте. Можна безкоштовно пересадити екіпаж і прокачувати його, а в цей час вам капає срібло для покупки нового танку і вільний досвід для відкриття модулів. Також, коли граєте, запам'ятовуйте, де які танки ви можете зустріти і в яких місцях. В наступних боях ви вже розумієте, де можете зустріти ворога і якого класу. І тоді ви зможете скоординувати своє пересування по мапі, а також, можливо, зайняти місце того гравця, якщо він там показав результат. Тобто вам треба знати, де і які місця підходять для того чи іншого танку найкраще, і запам'ятати їх. Також важливо знати слабкі місця танків, куди їх простіше пробивати. Наприклад, частіше за все це нижня частина корпусу танка, а також лючки на башті. Тобто, якщо ви декілька разів не пробили супротивника, то вицілюєте слабкі місця, про які я казав. Далі завжди дивіться на міні-карту. Якщо вся команда поїхала на один фланг, то краще їдьте з усіма. Якщо ви поїдете один там, де нема союзників, то скоріш за все вас першого і знешкодять. Також на міні-карті відображаються суперники, де вони останнього разу світилися, там можуть бути. Це все врятує вас від необдуманих дій. По типу поїхав, не подивився на карту, а там десять суперників чекають на тебе одного. Також у нас у грі є підказки, вони не завжди вірні, але частіше за все відповідають дійсності. Ну, наприклад, дивіться, об'єкт сімсот три. Наводимо і читаємо. Відносно мобільні машини з гідною бронею, однаково ефективні як на першій лінії в позиційному бою, так і під час флангових обходів. Тобто мінімальну інформацію про цей танк ви отримуєте. Але краще дивіться перед купівлею тієї чи іншої машини якийсь гайд, їх безліч на ютубі. Подивіться, як вже грає досвідчений гравець, що він робить, які позиції займає. Також інформації дуже багато. Також раджу обов'язково пройти навчання, воно є у грі. Вас там навчать самому найпростішому та дадуть немало усіляких бонусів для початку гри. Це і прям дні, які підвищують прокачку досвіду, а також будете отримувати на п'ятдесят відсотків більше срібла, і інші приколюхи, які дуже важливі для початку гри. Тому все в ваших руках. Сьогодні я вам розповів тільки мінімальну частину інформації. Якщо вам десь не зрозуміло або цікаво ще щось, можете сміливо написати в коментарі. Я постараюся відповісти на ваше запитання. А на сьогодні все. Якщо було корисно та цікаво, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Вдалих боїв та навчання. До нових зустрічей і всім добра!
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break.